Зроби паузу. Не сиди весь день, як меблі. Давай дамо трохи життя твоїй спині. Сядь рівненько і нахились вперед. Візьмись за свої гомілки. На вдих округляй свою спину, а на видих прогинай її. Залишайся в нижній точці. Плечем упрись у своє коліно. На вдих потягнись за рукою вверх і назад. На видих повернись у вихідну точку. Повтори на іншу сторону. Однією рукою візьмись за стілець, а іншою на вдих тягнись вверх і в протилежний бік. На видих змінюй сторону. Сидячи з рівною спиною, візьмись протилежною рукою за коліно і зафіксуй його, щоб воно не поверталось за рукою. На вдих потягнись рукою назад, розвертаючись за нею грудним відділом, а на видих повернись у вихідне положення. В тому ж положенні почергово підтягуй свої коліна до грудей, підтягуй їх на видих і опускай на вдих. Візьми руки в замок за спиною і, роблячи вдих, тягнись грудною кліткою до стегон. На видих округляй свою спину і тягнись нею вгору. І наостанок стань біля стіни, як показано на відео. І на вдих тягнись рукою вперед, ковзаючи нею по стіні, злегка розвертаючи свою грудну клітку назовні. На видих закручуйся грудною кліткою всередину. Обов'язково зроби ці вправи, перш ніж відкриєш наступну вкладку.